Ті, хто зберегли, пройшли через всі випробування, вони достойні пошани. Ми аплодуємо різним пройдисвітам сьогодні, які там зробили десь кар'єру, йшли по головах. А люди, які зберегли сім'ю, на мій погляд, вони достойні сьогодні поваги і пошани. І це якась інвестиція батьків також і в вашу сім'ю, тому що ви бачили якийсь приклад стосунків і боротьби за сім'ю. Перед тим, як ми будемо молитися за і благословляти їх на сімейне життя, я хотів би запитатися, тут присутні батьки, мама Артема, Інга Павлівна, я хотів би запитатися, чи ви благословляєте вибір вашого сина, Ольгу, приймаєте її як свою дочку? Благословляєте?
Да.
Там. Я радий це чути. Так само присутні батьки Ольги, Сергій Яковлевич і Івліта Джемаловна. Я хотів би запитатися, чи ви благословляєте вибір вашої доньки? Благословляєте? Ви приймаєте Артема як свого?
Да.
Конечно. Цей рух так, ну да. Я жартую. Я жартую. Да. Ми раді за вас, ми раді, що ви тут є. І хоча вас відділяє велика відстань, тим не менш ви приїхали. Я знаю, що ви не могли це просто пропустити. І ви тут. І для них це величезна підтримка. Я хотів би запитатися, чи ми, як друзі, колеги, партнери в будь-якій сфері, чи ви благословляєте їх як сім'ю?
Да.
Так, ми благословляємо.
Амінь.
<laughs> Да. І ще перед тим, як ми будемо за них молитися, вони хочуть один одному дещо сказати, і те, що в них є на серці. Спершу, напевно, що Артем.
Мгм. Так. Ольга Сергеевна, спасибо тебе огромное за твой выбор, спасибо, что ты увидела во мне человека, с которым ты согласилась, согласна прожить свою жизнь. Увидела тот потенциал на жизнь. Я, конечно же, увидел тебя, заметил в кругу танцевальном. И чем больше я тебя знаю, чем больше я тебя узнаю, тем больше я понимаю, что я хочу сделать этот выбор, хочу работать над собой, хочу работать над тем, чтобы строить нашу семью. И да, как мы сказали уже, до скончания века, до конца жизни быть вместе. Обещаю тебе быть этим человеком для тебя и делать все, что от меня возможно.
Артем. Я обещаю тебя любить, заботиться о тебе, быть твоей поддержкой и просто быть Всегда с тобой.
А у нас виходить, дивіться, яка ситуація. Батьки благословляють. Да? Це плюс. Друзі всі благословляють. Ще один плюс. Вони виявили бажання, да? Вони хочуть. І єдине, що нам залишилось, це просто попросити, щоб Бог їх благословив, благословив цей шлюб. І ця молитва благословіння тут нема, в ній нема ніякого магізму, в ній нема нічого, в ній нема нічого такого, що 100% забезпечить вам щасливе майбутнє. Нема, тому що все одно сім'я це для того, щоб взагалі в цьому житті щось добре побудувати, треба попрацювати добре. Але тим не менш, цією молитвою ми запрошуємо Бога, Ісуса Христа, в вашу сім'ю. І цією молитвою ви кличете Його і запрошуєте Його бути частиною вашої сім'ї. Ви розраховуєте на нього як на свою підтримку, як на свою опору. Ви залучаєте його в свої стосунки і навіть свої конфлікти майбутні. Ну, це правда, це обов'язково буде. І тому я хотів би, щоб ми зараз помолилися молитвою благословіння за Артема і за Олю. Ви не проти? Так? Да, давайте схилимо наші голови. Господь, ми дякуємо Тобі за цих молодих, прекрасних людей, Господи. Дякуємо Тобі за те, що, Господь, Ти поєднав їхні долі. І для нас це незрозуміло, як люди в цьому світі зовсім різні, з різних середовищ знаходять один одного, але тим не менш Ти їх поєднав. І ми просимо Тебе, Ісус Христос, благословити їх зараз на їхнє сімейне життя. Господь, я прошу Тебе, нехай будь-яке минуле, яке може їм заважати побудувати щасливу сім'ю, нехай воно буде стерте, нехай воно буде переосмислене, Господь. І нехай те, що вони сьогодні будують, воно буде побудовано з чистого листа, в прощенні, в свободі, в радості, в мирі, Господь, благословити їх. Ми просимо Тебе благословити всі сфери їхнього життя, благословити їхню сім'ю матеріально, нехай в них буде душевний зв'язок, нехай вони будуть друзями, найкращими один для одного. Господь, просимо Тебе, благослови всі їхні потреби, які в них виникнуть в процесі їхнього сімейного життя. Просимо Тебе, благослови їхніх майбутніх дітей, нехай вони народяться здоровими, гарними, симпатичними, розумними. В ім'я Ісуса Христа, нехай їхня сім'я буде свідченням того, що Ти живий і Твоя присутність, вона преображає наші душі і наші сім'ї. В ім'я Ісуса Христа ми посвячуємо їхній шлюб і їхню сім'ю Тобі. Амінь. Амінь.
Ну що ж, ми оголошуємо вас чоловіком і дружиною.
Рустам, Рустам, не лови.
Да, спершу батьки, а потім всі друзі можете підійти і привітати наших свіжоспечених Батьки.
Батьки. Я тебя поздравляю.